Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вчителів та викладачів Вигодської територіальної громади з вашим професійним святом. Хочу побажати вам витримки, мудрості, терпіння та творчих успіхів у вашій нелегкій праці. Дякую вам за вашу відданість та жертовність у вихованні майбутніх поколінь нашої держави. Вірю в те, що ця війна стане для нашої нації уроком, який не можна забувати для того, щоб не повторювати помилок минулого. З Богом до перемоги! Слава Україні! Дорогі вчителі! від щирого серця вітаємо вас з вашим професійним днем. Бажаємо в першу чергу терпіння і мудрості, міцного здоров'я і великих творчих успіхів! Нехай ваші учні будуть талановиті і кмітливі. Спасибі вам за те, що частину свого життя, свій досвід ви віддаєте нашим дітям. Зі святом вас, і нехай ваше добре серце і світлий розум виховують ще не одне покоління достойних людей. Бережи саме мій друже. Бережи, якщо на серці туга розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, А журавлики здіймаються у вир, і несуть на крилах спокій нам. Дай Боже сили нашим солдатам, Щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.